Ліві маршрути, чорні перевізники, чи як їх тільки не називали, нелегали майже повністю витіснули законних маршрутників. Проблема набула неймовірних масштабів. Її нібито усі бачать, але тут крутяться мільйони гривень. Ми підрахували, скільки заробляє нелегальний перевізник у день. Чи правда, що ця проблема кришується на місцях? Та чи роблять щось чиновники, щоб побороти незаконний бізнес? Дивіться у нашому журналістському розслідуванні. Щодня у столицю зі столиць маршрутками приїжджають десятки тисяч людей. Більшість з них ризикують життям, сідаючи у автобуси, які ніхто ніяк не перевіряє. Тільки по Київській області це щонайменше шістсот маршрутів. І на кожному з них працюють нелегали. Від цього втрачає колосальні кошти бюджет області та України в цілому.
По очень скромным подсчетам, ну, я не могу, мне сложно представить, сколько это по Украине, но это миллиарды гривен, которые недоплачены в бюджет Украины. Причем в разные, то есть это и от зарплаты, и эн дэ эс, и все, все остальное.
Кому вигідне існування нелегальних перевізників в області?
Безумовно, ми розуміємо, що без того, щоб перевізник, який їздить нелегально, продовжував їздити, без того, що його хтось десь закриває на щось очі, бути, ну, так не буває.
Ми провели власний експеримент та виявили цікаві особливості у роботі обласної та районної ДАІ. Та про це трохи згодом. Сірі перевізники з'являються на ринку за простою схемою.
Існує ситуація, я вам розповідав, коли перевізник, водій, працювавши десь, надавши свій транспортний засіб в оренду, отримавши ці документи, потім розриває договірні стосунки, документи не повертає і з ними продовжує їхати. Тобто картка фактично де юре може бути анульована, але на руках у нього є бумажний примір, паперовий примірник, і він з ним продовжує курсувати по просторах Київської області.
Ми взяли представників Укртрансінспекції, районної ДАІ та начальника управління інфраструктури Київської облдержадміністрації, аби зрозуміти, скільки є нелегальних бусів. Ми відправились у Тетерів, та інформацію про наш приїзд хтось злив.
Візит туди спільно з працівниками Державтоінспекції, Укртрансінспекції, на жаль, закінчиться тим, що коли ми приїхали, вже на місці нікого не було.
Вже наступного дня проводимо аналогічний експеримент з обласними даївцями.
Ісківка, станція Тетерів, метро Святошин, Київ. А ви знаєте, що на автостанцію треба заїжджати? Кінцева має бути автостанція.
Ну, Тетерів йдеш на автостанції.
Я розумію, а Святошино?
Святошино ми, і- нам дзвонять, якщо є сто пасажирів, ми заїжджаємо.
Ні, я розумію, але що кінцева має бути, знаєте, добре.
Знаємо, ми все це.
Знаєте, так чому не виконуєте, а це, між іншим, порушення закону.
Обязательно точка отправления и точка прибытия по меж, внутриобластным и межгородским маршрутам автовокзалы либо автостанции.
Да, да, свідоцтво про реєстрацію тимчасової постійної на автоперевізник, то в Трансбус.
Крім того, виявляємо цікаве неспівпадіння у документації водія.
Є е, сроки дійсності, його дійсний до шістнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. На підставі цього вони отримують ліцензійну карточку у Укртрансінспекції.
Да, дивіться, у мене квитки.
На квитках написано Київ
Ну, задержуйте мене на маршрут.
Я
Експрес один.
От і
вибачився, зараз ви поїдете, не переживайте.
Це що?
Це інший перевізник.
Це договору нема, да?
А, а чому, дивіться, у вас...
ще не проштампував. А вон- вони ще кажуть, що ми числимося там.
Е... Та представників Державтоінспекції це не зацікавило.
А що вам?
Водія були всі необхідні документи для перевезення, а саме посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, протокол технічного стану, ліцензійна карточка на перевезення, е, трансбус.
Представник Київської облдержадміністрації заакцентував увагу на ознаках нелегальності, про які даївці промовчали.
И тот, и тот получили сегодня административное правонарушение, им будет выписано квитки, але знов-таки квитки видані на фірму перевізника, який є легальним перевізником на цьому маршруті. І такі от е, маленькі речі невідповідності один за одним складаються в таку загальну картину, яка показує, що е, нелегальний перевізник намагається е, створити ілюзію легальності.
Чому даївці не бачать очевидних неспівпадінь у документації? Та чи не самі ж даївці злили інформацію про наш приїзд у Тетерів першого дня? Київська облдержадміністрація надала інформацію про приблизну кількість нелегалів по деяких маршрутах. Так, з Києва до Ржищева курсує десять нелегалів, до Переяслава – до п'ятнадцяти, до Тетерєва – приблизно десять, і одного з них нам вдалося знайти. З Києва до Макарова їздить до двадцяти нелегалів. Відсоток сірих перевізників по області просто вражає.
В целом рынок э, тенизирован э, порядка более девяноста процентов.
Порахуємо, скільки приблизно на місяць заробляє нелегал за маршрутом Київ-Тетерів. Вартість проїзду – тридцять гривень, кількість пасажирських місць – вісімнадцять. Маршрутка робить п'ятнадцять рейсів на день. Множимо вісімнадцять на тридцять і отримуємо п'ятсот сорок гривень. Це за один рейс. За день виходить вісім тисяч сто гривень. При видатках на паливо, зарплатню водія і техобслуговування до чотирьох тисяч гривень на день, чистий прибуток сірого перевізника на місяць – сто сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. А на маршруті таких нелегалів близько десяти. На місяць по маршруту Київ-Тетерів десять нелегалів отримують приблизно один мільйон сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. І це тільки за сидячі місця. Ця цифра може бути більшою, адже часто водії збільшують кількість рейсів.
Многие водители по- э, в погоне за коротким рублем, они делают больше рейсов, чем э, то позволяет не то чтобы здоровье, здравый смысл.
Дізнаватись, хто стоїть за надприбутковим рейсом Київ-Тетерів, ідемо до начальника Бородянського райвідділку.
Сплачуються в бюджет гроші. Через таких ось, ну, сірих перевізників. Хто за цим, за цим всім стоїть? Ось через якісь там поодинокі.
Мне кажется, все в верхах. Все в верхах. На низах ці питання не рішають.
Одну з причин появи сірих перевізників дізнаємось від водія, який перейшов з легальних перевезень до нелегальних.
Он, грубо говоря, берет у нас деньги и платит за своих рабочих э, в налоговую. Он берет развозки с больших организаций и заставляет э, чужими автобусами перекрывать эти работы, э, получая там, допустим, деньги с Костела, там миллион с чем-то, да, в год, Эти деньги оседают у него чисто в кармане, а машинам, которые закрывают эти развозки, просто выплачивает э, деньги на солярку. А за то, что на право, то, что ты ездить будешь по его документами и грузиться на его местах парковки, надо было отдавать э, десять процентов. Это в день выходило где-то триста сорок — триста пятьдесят гривен, четыреста гривен. Все зависит от э, погрузки.
Водій розповів, що навіть легали співпрацюють з органами влади для знищення конкурентів.
Они проплачивают разные акции, допустим, надо заблокировать работу перевозчика, который мешает. Они проплачивают э, прокуратуре, милиции, транспортной инспекции э, акции против своего конкурента. Э, Приезжает милиция с прокуратурой, блокируют э, карман, там, допустим, или место, где погрузка идет пассажиров, пишут, задерживают людей, э, пишут штрафы.
Виходить, що протистояння легалів і нелегалів – вигідний бізнес для різних інстанцій, тому на більшу кількість звернень немає відповідей.
Несложно говорить о том, кто, кто это крышует, но мы со своей стороны, э, у нас э, можно вот ради интереса поднять реестр документов, то есть начиная от прокуратуры, заканчивая Укртрансинспекцией, которая непосредственно должна на это реагировать, министерство, обладминистрация, милиция, ГАИ, э, районная милиция, районная прокуратура, районная ГАИ. Э, Мы буквально каждый месяц, как Отче наш, отправляем туда э, звернення, пытаемся для того, чтобы приняли какие-то меры. Кто крышует, мне сложно сказать, я не правоохранитель, это не моя функция. Хотя на самом деле слухи разные ходят, но я, к сожалению, слухи не могу комментировать.
У тіньовому бізнесі перевезень протягом місяця обертаються мільйонні кошти. Стоп корупції продовжить журналістське розслідування по цій темі, щоб в одній з наступних програм викрити, хто саме заробляє на нелегальних перевезеннях у Київській області.